Дитячий одяг RESERVED. Дуже теплесенька курточка дев'яносто два. Така демісезон сто двадцять два. Так буду швидесенько вам озвучувати розміри. Така дуже теплесенька на кожушку. сто двадцять два, така подовжена, також теплесенька. сто тридцять чотири також подовжена теплесенька. Така демісезонна дев'яносто вісім, теплесенький сто двадцять вісім бомбер. Такий також бомбер. Худі на замочку. сто сорок така теплесенька, жилеточка сто тридцять чотири, сто сорок шість спортивні штанішки баєчка, сорочка сто двадцять вісім джинс з котоном, чотирнадцять-п'ятнадцять років, сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім, такий класний, дуже класний джинс, сто п'ятдесят два, класна модель. В основному вікова категорія йде від дев'яноста восьми до тринадцяти, чотири, сто шістдесят чотири, ось такі класні джинси, сто п'ятдесят два, сто сорок, сто п'ятдесят два, ось така худі, сто п'ятдесят два такий класний кардиган, регланчик, спортивні штанішки, спортивні штанішки сто сорок шість, такі також класні сто шістдесят чотири, світшотик сто двадцять вісім, регланчик сто п'ятдесят два, дуже класна сукня сто сорок, такі сто сімдесят спортивні, сто сорок шість, також класна сукня, така теплесенька сто сорок шість, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, така також дуже класна теплесенька на баєчці, регланчик, сукня, сто п'ятдесят два, класні такі джинси, дуже класна модель, дуже класний джинс, худі, баєчка, спортивні штанішки, баєчка, дуже класна така жилеточка, регланчик сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири, ось така футболочка, сто п'ятдесят вісім, спортивні штанішки, пов'язочка, теплесенькі штуки, Набір колготочок. Така теплесенька. Така також теплесенька, водонепроникна. Серединка фліс. Такі йдуть у розмірі тридцять п'ять, тридцять. Серединка така утеплена, черевички тридцять, тридцять один, дуже легесенькі. Балеточки тридцять два.